Український фільм Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі» здобув найпрестижнішу премію у світі кіно. Він переміг у номінації «Найкращий документальний повнометражний фільм». Про перемогу української картини стало відомо під час прямого етеру у ніч проти 11 березня. У своїй промові Мстислав Чернов сказав, що хотів би, щоб цей фільм ніколи не довелося знімати.
Memories and memories form history.
І завершив її словами: «Дякую всім, слава Україні!»
So I thank you all, and thank you all. Thanks to Ukraine. Слава Україні!
Я поміняв би цю статуетку на те, щоб Росія ніколи не нападала на наші міста, не вбивала десятки тисяч наших громадян. Разом ми повинні робити все, щоб ця війна закінчилася.
Варто зазначити, що у номінації фільм «20 днів у Маріуполі» змагався з такими стрічками, як «Боббі Вайн. Народний президент», «Вічна пам'ять», «Чотири дочки» та «Вбити тигра». Творцями фільму є український журналіст Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсерка Василіса Степаненко. Від початку повномасштабної війни вони перебували в Маріуполі і бачили все на власні очі.